Схиливши голову, стоячи на колінах, у Кропивницькому прощалися зі стрільцем-гранатометником Романом Топором. Вшанувати пам'ять свого колеги прийшов Олег Вдовиченко. Разом вони працювали в нафтогазовій компанії України. Розповідає, Роман Топор після школи закінчив профтехнічне училище. І з дві тисячі третього року працював на різних кропивницьких підприємствах облицювальником, слюсарем-монтажником.
На посаду, ну, наскільки я розумію, монтажник систем опалення і, там, і газо, газорозподільчих мереж. Роман конкретно, вони виїжджали у відрядження і монтували систему опалення для тих місць, куди Нафтогаз подавав газопостачання.
Говорить, у травні цього року добровільно вирішив піти захищати Україну. Служив у десантно-штурмовому батальйоні, загинув у тридцять вісім років.
тринадцятого вересня біля села Кліщіївка він загинув під час бойових дій в Донецькій області.
Але щораз більше і більше розуміємо, що це така страшна реальність української.
Поховали військового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. У бійця лишилися донька, дружина і батьки. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.